Глава третя. Проричав Інскіп, потрясаючи пачкою документів, які він тримав у руці таким чином, що вони загриміли, немов сухе листя або кістки скелета. Дуже яскраво, нахабно зауважив я, витягуючи сигару з кишенькового портсигара. Але з мінімальним вмістом інформації. Ви не могли б висловитися більш виразно? Я відчипнув кінчик сигари без будь-якого хрускоту. Чудово. Чи ви знаєте, у скільки мільйонів обійшлася ваша хвиля злочинності? Економіка Камати не постраждає ні на йоту. Уряд відшкодує втрати, понесені постраждалими установами, а потім, зі свого боку, відніме ту саму суму зі своїх щорічних платежів спецкорпусу, у якого все одно більше грошей, ніж він може витратити. А тепер оцініть отримані натомість вигоди. Маса хвилювань для населення, збільшення тиражів газет, вправи для охоронців порядку, які засиділися, а це вже сама по собі цікава історія, так само, як і польові маневри, що принесли величезне задоволення всім учасникам. Чим ображатися, їм би навпаки слід було виплатити нам гонорар за те, що ми зробили можливими всі ці хвилюючі речі. Я запалив сигару і випустив велику хмару диму. Не мудруйте ви, старий шахрай. Якби я видав вас і вашу наречену владі Камати, ви і через шістсот років були б ще у в'язниці. На це мало шансів, Інскіп. У вас і так не вистачає хороших польових агентів. Ми вам потрібні більше, ніж ви нам. Тож залиште ці побрехеньки і переходьте до справи. Я вже поніс покарання. Я відірвав від піджака гудзик і кинув його йому через стіл. Ось, зриваємо ордени і понижуємо у званні. Я винен, наступна справа. З останнім явно симульованим гарчанням він відправив документи в сміттєвий кошик і взяв велику червону папку, яка загрозливо загула, щойно він доторкнувся до неї. Відбиток його великого пальця знешкодив детонатор приладу безпеки, і папка розкрилася. Тут у мене є цілком секретне, особливо важливе завдання. Хіба мені діставалися якісь інші? Воно також винятково небезпечне. Інскіпе, ви потай заздрите моїй красивій зовнішності і бажаєте моєї смерті. Киньте, Інскіпе, закінчуйте спаринг і дайте мені дізнатися, в чому справа. Ми з Ангеліною впораємося з ним краще, ніж усі інші наші агенти, старі й недоумкуваті.
Це робота для вас одного. Ангеліна, ну, це. Обличчя його почервоніло, і він почав уважно вивчати досьє. Оце так. Вигукнув я. Інскіп, убивця, головоріз, грізний начальник, таємна влада в сьогоднішній галактиці, і він не може вимовити слово «вагітна». А як щодо немовляти? Зачекайте-но. Секс! Ось у чому справа. Ви червонієте при думці про нього. Нумо, швидко скажіть слово «секс» тричі. Це піде вам на користь. Заткніться, Дігріс, рявкнув він. Принаймні ви хоч одружилися нарешті з нею. Це свідчить, що в вашій гнилій сутності ще є крапля чесності. Вона залишиться. Ви самі підете на це завдання, воно для однієї людини. Імовірно, залишите її вдовою. Вона має жахливий вигляд у чорному, тож вам не вдасться так легко позбутися мене. Говоріть. Погляньте-но на це, сказав він, виймаючи з папки котушку з плівкою і вставляючи її в проріз столу. Зі стелі впав екран, і в приміщенні потемніло. Почався фільм. Камера була ручна, колір часом пропадав, і взагалі фільм був знятий вкрай непрофесійно. Але це був найкращий аматорський фільм, який я коли-небудь бачив. В автентичності його не могло бути жодних сумнівів. Хтось вів війну. Був сонячний день. На небі білі пуфики хмар на блакитному тлі, а серед них чорні плями протиповітряного вогню. Але вогонь не був масованим, і його було недостатньо, щоб завадити приземлитися десантним суднам, що летіли низько. Це був середніх розмірів космопорт із будівлями на задньому плані та кількома вантажними кораблями поблизу. Над ним ревіли інші повітряні судна, а вибухи бомб сягали небес. А рвалися вони на тому, що мало бути оборонними позиціями. До мене тільки зараз дійшла неможливість того, що відбувалося. Це ж космічні кораблі, пробулькав я, і космічні транспортні судна. Невже існує тупоголовий уряд настільки дурний, щоб думати, ніби він може досягти успіху в міжпланетній війні? Що сталося після того, як вони програли? І як це зачіпає мене?
Фільм скінчився, і світло запалилося знову. Інскіп сплів пальці рук, що лежали на столі, і злобно подивився крізь них. До вашого відома, містере Всезнайка, це вторгнення було успішним, так само, як і інші до нього. Цей фільм був знятий контрабандистом, одним із наших останніх інформаторів. Його корабель виявився досить швидким, щоб змитися під час бою. Це змусило мене заткнутися. Я глибоко затягнувся сигарою, обдумуючи те мале, що я знав про міжпланетні військові дії. Мале тому, що такі речі просто-напросто не вдавалися. Хіба що коли місцеві умови були дуже вже підходящими, ну, скажімо, сонячна система з двома населеними планетами. Якщо одна планета відстала, а інша промислово розвинена, то на примітивну планету можна успішно вторгнутися. Однак цього не можна зробити, якщо ті виставлять хоч якусь постійну оборону. До того ж, взаємозв'язок простору і часу робить такого роду військові дії просто непрактичними. Коли кожного солдата, зброю і пайок доводиться піднімати з гравітаційного колодязя планети і перевозити через космос, витрата енергії стає жахливою, попит на транспорт неможливим, а вартість неймовірною. Якщо до того ж агресор стикається при висадці з рішучою протидією, вторгнення просто стає неможливим. І це всередині сонячної системи, де планети за галактичними масштабами практично стикаються. Думка про військові дії між планетами різних зоряних систем ще більш неймовірна. Однак те, що я бачив, ще раз доводило, що немає нічого неможливого принципово, якщо люди захочуть узятися за це досить енергійно. А такі речі, як насильство, війна і кровопролиття, все ще мають страшну привабливість для притаєного насильницького потенціалу людства, незважаючи на тривалий період миру і стабільності. У мене виникла думка, раптова і гнітюча. Ви кажете, що було здійснено успішне міжпланетне вторгнення? Запитав я. Більш ніж одне. Коли він це говорив, на його обличчі з'явилася недобра посмішка. А ви, Ліга, хочете бачити цю практику припиненою? Прямо в точку, Джиме, мій хлопчику. А я той сосунок, якого обрали для цього доручення? Він простягнув руку, взяв сигару з моїх пальців і кинув її в попільничку, а потім урочисто потиснув мені долоню. Це твоє завдання. Ступай туди і переможи. У такі хвилини шеф вважав за краще звертатися до мене на «ти».
Я вирвав руку з його зрадницького потиску, витер пальці об штанину і знову схопив свою сигару. Я впевнений, що ви подбаєте про те, щоб мені було забезпечено найкращий похорон, який тільки може дозволити собі корпус. А тепер чи не забажаєте ви вичавити з себе кілька деталей? Або ви віддаєте перевагу зав'язати мені очі і вистрілити мною в односторонній вантажній ракеті? Спокійно, мій хлопчику, спокійно. Ситуація видається абсолютно ясною. Про це мало говорилося в засобах масової інформації через певну політичну неясність, що оточувала ці вторгнення, плюс жорстку цензуру планет, що розглядаються. Згідно з нашою реконструкцією, дуже хороші люди загинули, добуваючи цю інформацію. Відповідальність за це несе планета Клізанд, третя планета в системі Епсилон Індіанця. Навколо цього сонця обертаються по своїх орбітах близько двох десятків планет, але тільки три з них придатні для проживання і населені. Клізанд прибрав до рук дві братні планети кілька років тому, але ми не вважали за потрібне бити на сполох. По-справжньому ми стривожилися, коли стало фактом, що вони збільшили розмах. Перейшли до міжзоряних завоювань, які вважалися до цього неможливими. Вони завоювали ще п'ять планет у прилеглих системах і, здається, не думають зупинятися на цьому. Ми не знаємо, як вони це роблять, але вони, здається, навчилися це робити. У нас є агенти на завойованих планетах, але вони дізналися дуже мало цінного. Було ухвалено рішення, запевняю тебе, на найвищому рівні. Ти встав би і віддав честь, якби я назвав тобі імена деяких людей, що беруть участь у цьому. Що ми маємо відрядити людину на Клізанд, щоб докопатися до коріння проблеми в копиці сіна і розрубати Гордіїв вузол. Я думаю, що ця ідея самогубна, навіть якщо не брати до уваги змішану й огидну метафору, що міститься в ній. Замість цього ми могли б... Ти вирушиш, від цього тобі ніяк не відкрутитися, слизький Джиме. Я все ж таки спробував, але нічого не вийшло. Мені дали копію всіх наявних матеріалів, запис мови на кору головного мозку і відмичку до швидкісного корабля-розвідника, який мав доставити мене туди, куди потрібно. Похмурий, я повернувся в нашу квартиру, де Ангеліна, втомившись займатися своїм волоссям, метала ніж у встановлену біля протилежної стіни мішень розміром з голову. Навіть нижнім кидком, після швидкого вихоплення клинка з піхов, вона безпомилково влучала в чорну пляму будь-якого ока.
Дай я повішу фото Інскіпа, запропонував я. Воно буде цікавішою мішенню для тебе. Все ж якесь задоволення ти отримаєш. Цей злий старий посилає мого чоловіка на завдання? Цей старий брудний козел домагається, щоб мене вбили. Завдання настільки секретне, що я не можу розповісти про нього жодній живій душі, особливо тобі. Тож ось документи, прочитай їх сама. Поки вона була зайнята цим, я запхав запис клізанської мови в штамп-машину. Така машина переписує матеріал прямо на кору головного мозку, без нудного і такого, що забирає багато часу, будь-якого навчального процесу. Перша сесія триватиме приблизно півгодини, після чого буде дюжина підкріплювальних сесій. Зрештою, я заговорю цією мовою, отримавши собі додатково пекельний головний біль від цього електронного мацання моїх синапсів. Однак, поки машина працювала, той, хто навчається, перебував у цілковитій несвідомості, а саме цього я прагнув у цей момент. Я насунув шолом на вуха, влаштувався на кушетці і натиснув кнопку. Минув якийсь час, і Ангеліна обережно зняла з мене шолом і тієї ж миті вручила мені пігулку. Я проковтнув її і не розплющував очей, поки не вщух біль. М'які губи поцілували мене. Вони намагаються вбити тебе, але ти їм не дозволиш. Ти посмієшся над ними і переможеш, а одного чудового дня займеш місце Інскіпа. Я трохи розплющив око і побачив торжествуючий вираз на її обличчі. З'являюся додому зі щитом чи на щиті, або пан, або пропав. Ти будеш турбуватися про мене? Весь час, але така вже доля жінок. Я, зрозуміло, не можу стояти на шляху твоєї кар'єри. Я й не знав про неї, поки ти мені щойно не повідомила. І зроблю все, що зможу, щоб допомогти тобі. Ти не зможеш вирушити зі мною з дуже важливої і випираючої причини. Я це знаю, але в душі я весь час буду з тобою. Як ти збираєшся висадитися на цю планету? Піднімуся на борт свого надшвидкого корабля-дослідника, швидко минаючи радарний екран, увірвуся в атмосферу і... і тебе розпорошать на атоми. Ось, почитай на цей рапорт. Його написав уцілілий з останнього корабля, який спробував такий підхід. Я прочитав рапорт. Він справляв вкрай гнітюче враження. Я жбурнув його назад у купу інших.
Попередження почув. Схоже, ця планета мілітаризована до крайності. Ставлю на те, що у них навіть домашні тварини носять мундири. Перти ось так, напролом. Це значить підходити до них на їхніх власних умовах, конкурувати з ними в галузі, де вони найкраще організовані. А ось проти чого вони не організовані, то це проти маленького обману, витонченої крадіжки, плавного підходу, що прикриває хитру атаку. Прослизнути, проникнути, діяти і викорінювати. Мені це щось починає не подобатися, насупилася моя любов. Ти подбаєш про себе, Джиме? Я не думаю, що занепокоєння пішло б мені зараз на користь. Якщо ти бажаєш турбуватися, то турбуйся про долю цієї нещасної планети, проти якої випустили слизького Джима. Її завоюванням кінець, можна вважати, що з ними покінчено. Я дзвінко поцілував її і вийшов. Моя голова була високо піднята, плечі розправлені, і я дуже бажав хоч на хвилину, хоч на одну десяту секунди бути настільки впевненим у собі, як розігрував. Завдання буде дуже важким.